Так, друзі, привіт! Сьогодні е, двадцять восьме грудня, скоро Новий рік. І ми не встигаємо, звісно ж, випустити вам ролик нормальний. Сьогодні неділя, треба чимось вас вже перед Новим роком порадувати. Того ми для вас зібрали подборочку із нашого прожитого року. Прожитого року е, вашого з нами, <laughs> отак можна сказати. Ви разом з нами прожили його. От, нагадаємо, як це було, е, як ми за цей рік буквально з цього гаража, який був із гімна і палок, можна сказати, построїли. Доросли вже, можна сказати, до якоїсь адекватної більш-менш майстерні. От. Е, хочу побажати всім е, кращого року, аніж був дві тисячі двадцять п'ятий. Хотів би всім, хто е, дав таку нам можливість е, в теплі, в добрі і дома, на своїй території подякувати, ну, відпразнувати цей праздник, подякувати хотів би хлопцям, які нас захищають, захищають. Хотів би, щоб і вони теж мали таку можливість дома бути з рідними, бачити посмішки, відчувати тепло рідних. От. Тому, ну, не буду сильно затягувати, не готувався, як завжди, нон-стопом відстрілявся. Дякую тим, хто підтримує нас до сих пір, навіть тоді, коли ми не викидуємо ролики. Хотів би е, отдельно сказати дякую тим, хто завжди нас підтримує, е, підтримує лайками, переглядами і тим більше вже тим, хто допомагає нам безпосередньо грошима. Тому е, гарного вам е, новорічного настрою і, е, надіюсь, е, гарний буде ролик получиться. Ми зараз вам змонтуємо. Все, всім до зустрічі і
З наступаючим вас!
да, з наступаючим Новим роком. Так, і ось він, гараж, з якого ми починали. Тут до нас заїжджає копуха Несторовича, перша машина, яку ми взяли в ремонт. Згодом дамо на ній бочком із жінкою.
Це наша дев'ятка перша в роботі була. За нею піде мінтовська Шкода Октавія. Так, тут ми витягуємо москвича на продажу, здаємо його на метал за п'ять тисяч гривень. За скільки ж колись ми його купили, також за п'ять тисяч гривень. Тут ми підпалюємо сміття на ново е, заведеному дворі нашому, <laughs> який ми купили нещодавно. Так, а тут ми вже працюємо над першою більш-менш серйозною роботою нашою. Це був Dodge. Так, і ось вона, перша серйозніша робота в моїй практиці. Повністю розрізана на чотири частини Шкода Октавія, яка ось так от згнила і повідпадала від неї ржавчина.
Так, а далі пішла ціла серія із автомобілів АвтоВАЗа, а саме їхнього кузова Самара.
Under the neon sky, I'm spinning slow, lost in a maze where the shadows glow. The rhythm's my guide. Where else can I go? All good trends take me higher through the night, through the wire. All good trends, I'm alive. Feel the beat, I'll survive. The bassline kicks, it owns my soul. Echoes of stars in a cosmic roll. I'm not alone.
Так, тут до нас приїхав бусик, в якого нечаянно заїхав трактор. Витягували його через дерево. Ну, вийшло доволі престижно.
Let the sound break. I'm awake, awake, awake. Through the smoke, I see the shape. Google Trends, take me higher Through the mire, through the wire, all the trance, I'm alive. Feel the beat, I'll survive.
Так, а тут уже Passat B п'ять. Це машинка того самого власника, що і Шкода Octavia. Йому сподобалась наша робота, і він пригнав ще одну машину.
В ритмі серця у ключі, тут і зараз без межі причин. Хто ми є, де наші світи? Рухайся, відчуй всі сліди. Світло і тіні, рухаємо далі. Ніч на долоні, тримай, не питай. Світло і тіні, ми в танці без краю.
Так, а тут о, <laughs> наш інвалідос. Така собі робота, немає чим хвалитися, ну але така наша історія.
Під ногами тріщить електричний політ. Кожен рух — це свободи привіт. Ти я, ми частини гри. Кричи, поки серце живе.
Так, і третє із Самар, про які ми вже говорили. двадцять один дев'яносто дев'ять з жабом.
Світло і тіні, рухаємо далі. Ніч на долоні, тримай, не питай. Світло і тіні, ми в танці без краю. Відчуй, як палає, ти все забирай.
Так, і недавно робили Chery Emgrand. Автомобіль, який асоціюється із ржавчиною. Саме в мене ні одну ще не бачив живу.
Небо тремтить, мов вітру подих, зорі танцюють в тиші, холодні кроки лунають, тіні зникають, де ти, де я все розчиняють. Світло в пітьмі, ми не самі, лише в очах вогонь живий.
Так, і те кадило, в який заїхав трактор, також сподобався хазяїну, і він пригнав до нас дану Тойоту на поліровку і локальне фарбування.
Не зупиниш. Сни розливаються, як ріки часу, доторк крихкий залишає пляму, голос шепоче, мов хвиля м'яка, хто ми тепер, відповідь одна. Світло в пітьмі, ми не самі.
Так, дивіться, показуємо вам, що ми заробляємо. Монетизацію ми пройшли десь осінню. І з того моменту до двадцять першого ось жовтня, ось покажи, до двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас назбиралося двісті чотири долари.
Угу.
Це перший платіж, який ми вивели. І другий ось двадцять першого грудня сто двадцять вісім доларів. Тобто у нас був пік по переглядах, зараз ми пішли на спад, навіть сто доларів у місяць не виходить. І ось виводи, ті самі підтвердження. Ось двісті чотири долари раз, і ось сто двадцять вісім доларів два.
А за грудень ми заробили дванадцять доларів.
Ну да, там аналітики, коротше. Так, тепер дивимося, хочу ще людей, ось, будь ласка, дивіться.
Євстаф'єв Едуард.
Угу.
Це людина, яка постійно закидає, братік Едік. Величезне тобі дякую. Далі Ткачов Роман. Також. Ромка. Просто неймовірно дякую. І тільки що залетіло прямо перед тим, як ми хотіли викидати ролик, Молодоженя Анатолій. триста гривень. Хлопці, ви втроєм мене підтримуєте просто, ну, нас, <laughs> мене я, хто я. Нашу сім'ю підтримуєте просто дуже сильно.
Наш канал.
Да, наш канал.
Угу.
Ну, не, не, не хочуть вони знайомитися, не пишуть мені в лічні сообщення, знаєш, не напрашуються там. Просто, просто от пацани, ми от допомагаємо і нічого нам не треба.
Ну да.
Хлопці, величезне вам дякую. Все, тепер уже точно до побачення.
Ну да.
Все, бережіть себе, гарних вам праздників, сильно не набирайтеся.
Бережіть себе. Да, бо буде плохо.
Да, і до зустрічі вже з відео з двінашкою, яку ми зараз робимо. І є надіжда, що ми її <laughs> вскоре доробимо.
Ну да.
Все, держіть кулачка і всім до побачення.
Всім пока.